У залі Луцького палацу культури зібралося чимало дітей. Хто зосереджено дивиться концерт, хтось тримається за мамину руку, а хтось просто мовчить. І хоч усмішок не бракувало, кожен тут розумів – це незвичайне свято. Захід організували для родин загиблих військових, тих, чия реальність назавжди розділена на до і після.
Мало сьогодні приводів для позитиву. Наша громада пам'ятає всіх наших загиблих героїв, і імена наших загиблих героїв будуть назавжди вписані золотими літерами в історію нашого міста. Вічна пам'ять, честь і шана тим, хто залишив на війні найдорожче – своє життя. Для того, щоб сьогодні наші дітки могли ходити в садочок, могли ходити в школу.
Історія Юлії – одна з багатьох, що звучали цього дня. Її чоловік був військовослужбовцем та служив на різних напрямках. Проте після останнього бойового виходу у 2023 році зв'язок з ним обірвався. Спочатку тиша, очікування, надія. А в листопаді наступного року прийшла звістка, яку важко було повірити. ДНК-експертиза підтвердила загибель чоловіка на Запорізькому напрямку.
Нам найважче було з самого початку, коли нам повідомили, що він не повернувся з завдання. Це був шок, бо ми чомусь були впевнені, що він обов'язково повернеться. Ми не могли прийняти цю новину, бо ми були впевнені, що він десь є, ми просто не знаємо, де він. От, але йшов час, і ми прийняли, тобто цю звістку ми просто чекали.
Подібний біль від втрати носить у собі і ця жінка. Її чоловік служив на Донецькому напрямку на посаді стрільця. Життя оборонця обірвалося на міні. Двох найменших дітей він так і не побачив. Встиг лише дізнатися, що вона вагітна.
Дітям то дуже тяжко. Дуже тяжка ця втрата, особливо старшим, бо старші це ж скільки років вони були постійно тільки з ним і з батьком, то їм дуже тяжко. Мені перший період було дуже тяжко. Це мене тримає, що то діти. Діти тримають, а ще як я родила, і вже просто в мене вже немає більше і сили, і немає, навіть, я не знаю, немає і часу навіть і тако задумуватися.
Організатори заходу кажуть, хотіли не просто привітати, а й показати, що про такі сім'ї не забувають та пам'ятають.
Зараз наближаються пасхальні свята, великодні свята, і що треба підтримати, і що в нас дуже велика кількість дітей, які, на жаль, залишилися без батька в громаді, і що було б добре їх підтримати якимись продуктовими наборами або так званим пасхальним кошиком.
Цього дня увагу отримала кожна дитина. Для 400 дітей організатори підготували подарунки. Не просто солодощі, а дійсно справжнісінький великодній кошик, зібраний у пакеті.
Обов'язково має бути м'ясо, воно зараз не дешеве, тобто що це має бути печене м'ясо саме, а не ковбаса. Ми говорили, що це обов'язково має бути пасочка, якісь прянощі саме для дітей, солодощі. І тому основний акцент все-таки робилися на солодкому.
Найбільше курка м'ясо, і паска, і шоколадки, і цукерка. І да, все, коротше.
Також на гостей чекав святковий концерт. Для дітей співали, дарували усмішки та теплі слова. Сьогодні тут особлива атмосфера, тиха радість, змішана із вдячністю та пам'яттю.
Нам приємно, що про нас не забувають, що нас підтримують, власне. І таким людям потрібна просто, ну, мабуть, увага, і ця увага і є підтримка.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.